І ти заряджений, всі заряджені. Дивіться, це називається робота з, кла- з кластерами. Ти береш, обираєш кластер, наприклад, нагородження. Якщо це нагородження не присвячено, наприклад, Олі п'ятдесят п'ять років. І, ну, типа, треба поздоровити бажано, де, як би, Оля, ну, плюс-мінус. А коли просто нагородження, ти вітаєш військових з Днем Конституції, ти вітаєш спортсменів з перемогою. Ну, ж трошечки, да, там. І ти виділяєш окремий час, і там дві години нагороджуєш всіх відразу. І ти заряджений, всі заряджені. І ми в цей час нагороджували спортсменів. Друге місце на чемпіонаті України, між іншим, зайняли. Це ДЮСШ номер чотирнадцять, Вища ліга Ю п'ятнадцять, якщо що. Далі ми нагороджували нашу військову частину Національної гвардії під, на честь Дня Конституції. Подяка, обнімання, то все дуже важливо. Тому вирішили нагородити, просто нагородити людей, подякувати їм в п'ятницю. І всі, ви бачили, Оля, прийшли одягнені, підготовлені, концерт був. Мені дуже все сподобалось, і мені таке дуже приємно. Ми саме своїми силами організували невеликий концерт на півгодинки і поздоровлення від голови. Ну, було дуже романтично і красиво.